Під час конференції громадськість і журналістів ознайомили із запланованими заходами в рамках проекту із розробки логістичної розв'язки в регіоні шляхом розбудови доріг за міжнародними стандартами. Зініціювали країни-партнерки Україна та Угорщина.
Ez a projekt, illetve az, hogy ennek tulajdonképpen egy magyar szervezet az egyik vezetője, azt jelenti ismételten, hogy Magyarország nagyon érdekelt a határmenti együttműködés fejlesztésében.
Цей проект підтримує і фінансує Вишеградська четвірка. Він спрямований на інтеграцію України до співпраці. Варто підкреслити, що угорська сторона, учасник процесу, вона дуже зацікавлена в налагодженні відносин з Україною.
És azt is hozzátehetem kiegészítésként, hogy a tegnapi nap folyamán is jártak itten Ungváron, Kárpátalja megyében.
Уже вели розмови із спеціалістами дорожньої справи в Ужгороді, адже в Угорщині будівництво вже незабаром розпочнуть.
Тепер готують обґрунтування для затвердження проекту Вишеградською четвіркою. Загалом мова йде про побудову на українській стороні доріг міжнародного стандарту. Мета проекту наразі – розробка економічного обґрунтування для автошляхів державного значення. Магістраль бере початок в Італії, іде через Францію та інші країни Європи. Закарпаття має з'єднати напрямки на Мукачево, Ужгород та Чоп. Звідти далі.
П'ятий транспортний коридор, він стикається або з'єднується далі із третім коридором і прямує далі на Росію.
Ukrajna Ahol új és tovább összemennek a hármas meg az ötös folyosók, vagyis Ukrajnában ez az út
Тобто на українській стороні цей шлях іде від кордону з Угорщини і до Львова.
az a magyarországi határtól.
Регіон потребує логістичної розв'язки перш за все для каміонів. Якщо з'єднають дороги, то це дозволить розвантажити вже існуючі, а ще збільшити транзит через Україну і з України. Щорічно двісті тисяч каміонів перетинають кордон, ще сто тридцять тисяч перевантажують на залізницю.
Що відповідає євростандартам в Україні.
Egymásba. A piros vonal jelenti a széles nyomtávot, a fehér vonal jelenti az európai nyomtávot, és a, a zöld vonal pedig
Так, це лише дві автомобільні дороги – М чотири і М шістнадцять. Набагато яскравіше видно сітку поєднання країн залізницею.
На угорській стороні вже все розпланували і навіть є екологічні дозволи. На українській же до паперів поки що не беруться, а готують лише попередню документацію про оптимальне розміщення. Передбачено фахове обговорення, міжнародна конференція, власне, розробка проекту та його оприлюднення, що заплановане на лютий дві тисячі п'ятнадцятого.